Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Слава нашим силам оборони! Дякуємо кожному, хто стоїть за Україну. Продовжуємо ефір нацмарафону випуском новин. Я Олена Морозова. Слава Україні! Дві людини загинули, ще п'ятеро поранених на Донеччині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, окупанти обстріляли Андріївку та Костянтинівку. Зруйновано з два десятки будинків та багатоповерхівку. Згоріли автівки. Двоє постраждалих у Херсоні. Росіяни атакували з дрона цивільну автівку у центральній частині міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Жінка та чоловік, які були у машині, отримали вибухові травми та уламкові поранення. Їх шпиталізували. 34 повітряні цілі з 58 збили цієї ночі сили оборони. За інформацією повітряних сил, країна-агресорка атакувала безпілотниками з Курська та Орла. Ще 8 повітряних цілей були локаційно утрачені. Уламки ворожих шахедів влучили у 5 локаціях. 188 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. У районах Разіного, Лисівки, Малинівки та Миролюбівки сили оборони зупинили 68 штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували по 3 десятки російських атак. До 10 зіткнень відбулося на Торецькому та Краматорському напрямках. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України посмертно Назарію Гринцевичу. Наймолодший серед азовців під час оборони Маріуполя потрапив до російського полону. Там пробув 4 місяці. Після повернення додому продовжив службу. Загинув в бою 6 травня минулого року на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. Дональд Трамп заявив, що США надішлють Україні більше зброї, щоб допомогти захиститися від російських атак. Американський президент наголосив, що розчарований позицією Путіна та його небажанням припинити війну. Зазначив, що Україна зазнає сильного удару від Росії та повинна мати можливість захищатися. І додав, США надсилатимуть переважно оборонну зброю.
We're going to send some more weapons.
Ми надішлемо більше зброї.
We have to.
Ми повинні.
They have to be able to defend themselves.
Вони мають мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard now.
Вони зазнають дуже сильних атак.
They're getting hit very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї, головним чином оборонної зброї.
We're going to have to send more weapons. The defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard.
Невдовзі вони опиняться під ще більшим вогнем.
It's very sad. So many people are dying in this.
І одразу після того, як Трамп наголосив про можливість постачання зброї Україні, Пентагон заявив, що відправить додаткові оборонні озброєння. Відповідну заяву оприлюднили на сайті Міноборони США. Що саме надішлють, не вказують.
Дональд Трамп оголосив про запровадження 25% мит на імпорт товарів з Японії та Південної Кореї. Діятимуть вони з 1 серпня. Щоб уникнути цього, згадані країни мають укласти нові торговельні угоди зі США. У листах до лідерів обох держав Трамп висловив занепокоєння торговельним дефіцитом і закликав перенести виробництво до США, щоб уникнути тарифів. Подібні листи отримали також Казахстан, Малайзія, М'янма, Лаос і ПАР. Для них мита сягатимуть від 25 до 40%. Президент США пригрозив ще більшим підвищенням ставок у відповідь на будь-які дзеркальні дії з боку цих країн. Білий дім повідомив про відтермінування частини мит до 1 серпня, щоб дати час на переговори. За даними речниці Білого дому, подібні повідомлення отримають ще 12 держав.
We've talked to most of the countries, and they pretty much they've had their way for many, many decades, as you know.
Ми говорили з більшістю країн, майже всі вони йшли своїм шляхом протягом багатьох десятиліть. І настав час, коли ми просто хочемо справедливості.
And it was time that we just wanted fairness.
З нашої точки зору, це не зовсім справедливо, тому що це лише невелика компенсація у порівнянні з тією шкодою, яку було завдано за ці роки.
This is not really equitable from our standpoint because it's just a small token by comparison to the damage that's been done over the years.
Нідерланди з вересня розгорнуть винищувачі F-35 у Польщі для захисту східного флангу НАТО та забезпечення логістики зброї до України. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, наголосивши на необхідності стримування Росії та гарантії безпеки для усієї Європи. І разом із Норвегією нідерландські літаки здійснюватимуть патрулювання повітряного простору Альянсу. Нагадаю, Норвегія заявила про розгортання винищувачів на польській території наприкінці червня. Потрапила під колеса автівки в грудневий вечір, коли не працювали ані світлофори, ані камери. Світла не було через російські обстріли. За життя львів'янки Вікторії Хемич боролися лікарі, довелося ампутувати ногу. Протезування для дівчини було безоплатним за спеціальною програмою з протезування та реабілітації. Більше про це розповість Олег Янко.
Вікторія львів'янка у грудні 2022-го потрапила в аварію. На пішохідному переході її збив автобус.
Тоді був локдаун, не було світла, світлофори не працювали, камери не працювали. От, було так досить сіро на вулиці, і автобус оце перекрив дорогу, і водій, просто не дивлячись на пішохідний, на поворот, куди він повертає, він дивився на автобус, щоб встигнути проскочити, щоб не поїхали машини. От, і збив мене, він не почув, що він мене збив.
Далі була лікарня. Медики вирішили ампутувати ногу, бо рятувати вже не могли. Надто багато втратила крові. Протез Вікторії запропонували одразу, а до моменту, поки зробила перші кроки, минуло менше місяця.
Ефект такого швидкого загоєння і ставання на ноги – це от, ну, просто рівень фантастики. Я Хотіла цього, але я навіть не думала, що це може бути реально.
Дівчина зізнається, спершу до нової ноги треба було звикнути та вивчити всі процеси.
Це механізм, до якого треба звикнути, з яким треба навчитись працювати і довести все до такого автоматизму, щоб не задумуватись, як ти ходиш. От, і це так мене дуже сильно заземлило, і цей такий був важкий момент, насправді, в реабілітації.
Попри все, Вікторія швидко опанувала протез.
І не було такого моменту, що я там десь відсиджувалась вдома, що мені було там некомфортно вийти. Навпаки, я старалась максимально інтегруватися в суспільство.
Протезування для дівчини було безоплатним. Для таких цивільних в Україні є спеціальна програма з протезування та реабілітації. Щоб нею скористатись, достатньо електронного направлення від сімейного лікаря.
Як військовослужбовці, так і цивільні люди мають право на безкоштовне забезпечення протезно-ортопедичним виробом. У випадку з цивільними людина мусить мати пройдену комісію ЕКОПФО, де визначений рівень або інвалідності, або встановлений потреба про забезпечення засобом реабілітації. І тоді людина з цим направленням може вже отримати безкоштовно протез в будь-якому протезному центрі, який працює за державною програмою.
На кожен випадок ампутації програма передбачає певну суму фінансування – до 1 мільйона гривень.
Держава дає граничну ціну там, в районі там, 950, здається, тисяч на протез стегна там, четвертої мобільності, тобто не найбільшої мобільності. У випадку з гомілкою там, чи 450, чи ну, всі граничні ціни можна подивитися, є постанова в вільному доступі, тобто на кожен виріб окремо.
Нині Вікторія і сама працює менторкою у центрі «Незламні». Сьогодні надає ту підтримку, якої б колись бракувало їй. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Попри те, що тимчасово окупований Крим – зона бойових дій, росіяни масово рвуться туди на відпочинок. Черги на незаконному Керченському мосту кілометрові. Окупанти обшукують кожне авто, бо бояться нових ударів українських сил, та туристів це не лякає. Їдуть фактично під приціл «Хаймарс», Storm Shadow і FPV-дронів, які б'ють по воєнним об'єктам, пляжі, де замість сонця вибухи, а замість відпочинку морські міни. Останні удари по Севастополю, Євпаторії та Джанкою доводять: Крим – це не курорт. Це також частина фронту. І допоки Крим не буде звільнений, кожен метр півострова лишатиметься зоною ризику для усіх тих, хто перебуває там незаконно.
І зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів, добрий день.
Хотіла вас детальніше розпитати про те, що, власне, відбувається в Криму, що ви спостерігаєте там, і оця якась чергова там паніка на Керченському мосту, вона пов'язана з чим? Що туристи рвуться до зони бойових дій, як ми сказали, чи навпаки тікають звідти перелякані бойовими діями?
Щодо паніки, я такої інформації наразі не бачив. Я неодноразово зауважував, що, враховуючи ситуацію з витоком мазуту в море, ймовірніше за все, в цьому році все ж таки більше нелегальних туристів російських оберуть саме Крим, тому що пляжі Анапи і взагалі східне узбережжя Чорного моря, воно зараз стикається з наслідками цієї аварії танкерів. Тому, відповідно, цього року в Криму нелегальних туристів має бути більше. Ймовірніше за все, так воно і буде. Що стосується мосту, звісно, це також для них типова ситуація. Ці пробки кілометрові, сотні машин. В першу чергу це пов'язано з заходами безпеки, які росіяни на мосту впроваджують. Це і догляди постійні, сканування. Самі росіяни жалкувалися неодноразово, що перетнути так званий Кримський міст процедура складніша, ніж іноді перетнути державний кордон так званої Російської Федерації. Тому, в принципі, тут нового нічого не відбувається.
А щодо самого півострова, тимчасово окупованого, чи спостерігаєте ви зміни у заходах безпеки там після останніх атак Сил оборони по воєнних об'єктах в Криму, які мали місце от буквально протягом останнього місяця?
Верифікувати подібні зміни доволі складно, це закриті об'єкти. Вони, як правило, верифікуються під час планування якихось дій бойових. І в будь-якому разі ця інформація теж залишається закритою. Місцеві жалкуються, звісно, на те, що періодично чують вибухи, і кожного разу ці вибухи чомусь не зачіпають цивільних. Тому що так, якщо якісь атаки відбуваються, то це військові виключно об'єкти. Тому тут, в принципі, теж ситуація залишається незмінною, як і минулого року, в принципі.
В Росії знайшли застреленим щойно звільненого Путіним міністра транспорту. І от в мережі вже жартують, що посібник окупантів так близько до серця сприйняв зупинку роботи російських аеропортів через атаку українських безпілотників. А от якщо говорити про водний транспорт на півострові, то чи ризикують зараз окупанти виводити кораблі в море?
Кораблі бойові одиниці в море не виводять, паромна переправа працює, але знов-таки це паромна переправа вже не залізнична, тобто зовсім інші об'єми. Що стосується військово-морської логістики, вона, в принципі, вже не перший рік, в принципі, відсутня, і з відомих нам усім причин, після знищення, в першу чергу, великих десантних кораблів, після цього паромів, якими вони перевозили так само озброєння, цей шлях для них закритий. Тому жевріє трохи це сполучення, але воно здебільшого цивільне. Так, звісно, вони можуть використовувати пароми, щоб перекидати там особовий склад, але в будь-якому разі це вже зовсім інший об'єм. Здебільшого зараз для цього вони використовують так званий Кримський міст.
Цікаво, що Руха теж повідомляє, що флот Російської Федерації зникає з бухт окупованого Севастополя. Незрозуміло, в яких об'ємах відбувається це зникнення, самозникнення. Куди перекидають кораблі і чи мають сили оборони можливість атакувати воєнні кораблі в нових місцях дислокації? Що ви про це знаєте?
Це переміщення, яке не відбувається за межами Криму, це переміщення між бухтами, це переміщення на заводи, ну, тобто переходів з Криму, наприклад, до нового пункту базування для них нового в Новоросійськ не відбувається. Тому що в Новоросійськ, в принципі, вже особливо нема куди перебазовуватися, там і так є проблеми з наявним причальним фронтом, тому ні, в принципі, все це відбувається в межах Криму. І це ті одиниці, які відносяться до допоміжного флоту, в принципі, бойовими одиницями їх важко вважати, і як ціль вони не дуже цікаві.
Пане Дмитре, окупанти стверджують, що за останні 11 років в тимчасово окупований Крим переїхало понад 10 тисяч білорусів. Що вам про це відомо? Ким росіяни намагаються заселити зараз півострів і яка там взагалі зараз демографічна ситуація?
Ну, типова імперська практика – це, звісно, замінювати населення, асимілювати його. Тут цілком очікувано. З вуст так званих не таких русських була озвучена цифра вже в мільйон так званих нових громадян, і вони так ставили це питання, що ж з ними робити, в разі чого вони ж типу тепер там місцеві майже. В принципі, знов-таки теж важко верифікувати цю інформацію. Звісно, Крим завжди був тією локацією, куди багато росіян мріяли потрапити після пенсії або на пенсію. Знаєте, там у них такий є, фіксуються вони на цьому, там, погріти кістки на старості років і переїхати кудись там в Сочі або в Крим. Тому, в принципі, бажаючих завжди в Російській Федерації так званій вистачало переїхати до Криму. Продати все і переїхати. Особисто маю таких колишніх вже родичів, які так само продали все і переїхали в Крим. І навіть вже встигли там померти. Тому, в принципі, для росіян це теж звичайна абсолютна практика.
Пане Дмитре, бачимо, що ви зараз в морі. Це бойове патрулювання.
Ми з вами зараз <laughs> знаходимося в морі, в якому відбувається навчання серії «Сібриз». Це протока Ла-Манш. І тут станом на сьогодні триває відповідні заходи під час яких відбувається пошук та знищення учбових мін. Це одна з частин Сібризу, яка відбувається цього року, вже друга. Перша відбувалася щодо сухопутної компоненти, там морська піхота працювала, а кораблі вже другий тиждень виконують завдання біля британських берегів. І так цього року знову доволі багато учасників було, 22 дві країни брали участь. В принципі, все відбувається планом.
Ну от, власне, тоді розкажіть, яка зараз ситуація з мінною небезпекою у Чорному морі?
В Чорному морі теж ситуація залишається незмінною. На жаль, ми не можемо, звісно, зайти в Чорне море нашими протимінними кораблями, тому що, згідно конвенції Монтере, Босфор закрито, і, <clears throat> відповідно, умов для проведення цієї операції наразі достатніх безпекових немає, тому що будь-які подібні операції мають проводитися в умовах, які дозволяють з точки зору безпеки, в першу чергу. <clears throat> Враховуючи те, що російська авіація досі працює в Чорному морі, наразі такі кораблі можуть стати для них цілями, тому що для росіян важливо підтримувати достатньо високий рівень небезпеки в наших водах мінної, незважаючи на те, що у них вже немає такої можливості зараз мінувати дистанційно нашу акваторію, але тим не менш результати їхньої роботи в лапках, звісно, з нами будуть прибиратися ще роками. Станом на зараз ми змогли побудувати маршрут, який дозволяє забезпечити цю безпеку. Триває таке ургентне розмінування там, де потрібно сьогодні і зараз. Але щодо загальної операції, в рамках якої якраз ми і готуємо наші екіпажі, наш штаб і саму операцію.
Пане Дмитре,
Станом на зараз, на жаль, це провести неможливо.
наостанок, нещодавно бачив відео, де на один із російських пляжів викинуло міну, і причому росіяни її руками викочували на пляж. Ну, власне, тут можна тільки поаплодувати їм, нехай далі так і продовжують робити, але в цілому росіяни продовжують засмічувати море мінами. Чи зараз це припинилося і в основному робота йде із очищення?
Станом на зараз такої можливості немає. Для цього треба виходити в море, по-перше. По-друге, достатньо близько підлітати до нашого узбережжя, що після збиття в кінці 23-го року Су-24 стало неможливо. Тому, в принципі, ні, ми зараз лише маємо боротися з наслідками. А щодо цього відео, ну, ймовірніше за все, це була міна з Другої світової війни.
Угу.
І можу сказати, що їм пощастило, насправді, тому що підходити до таких предметів, особливо на нашому узбережжі, точно не варто.
Дуже дякуємо вам за озвучену інформацію, за те, що відповіли на наші запитання. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами наживо. Наш ефір триває.
Курсовий розворот. Долар, який у перші дні липня дешевшав, 8 липня став коштувати більше, хоч і не суттєво. Зараз найвигідніша готівкова ціна для тих, хто хоче купити американську валюту – 41 гривня 80 копійок за долар. А найдорожче в обмінниках її приймуть за 41 гривню 50 копійок. Натомість євро, який тиждень тому штурмував символічну планку в 50 гривень, припинив зростання. Європейську валюту можна придбати за 49 гривень 50 копійок, здати за 49 гривень 30. Найближчим часом очікувати суттєвих курсових коливань не слід, прогнозують фінансові аналітики. На початку липня попит на валюту в Україні скоротився в 1,5 рази. В Національному банку наразі достатньо ресурсів, щоб підтримувати курс. Особливо, якщо врахувати, що в червні валютні резерви України зросли і знову перевищили 45 мільярдів доларів.
Зараз з нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Очевидно, що жодного зв'язку зростання курсу долара із погодними коливаннями, зростанням температури повітря, яке зараз ми спостерігаємо, немає. Але тим не менш, долар продовжує зростати. Що радите нам всім робити? Чи варто купувати валюту, чи є якісь реальні ризики, скажімо, виходу валютного курсу за певні встановлені межі?
Дякую за запитання. Перше, хотів би зазначити про те, що якщо є коливання долара до гривні, то вони є дуже незначними. І мені здається, що протягом там крайніх місяців 3 вже точно долар є стабільний по відношенню до гривні. Ситуація є контрольована. Вона контрольована Національним банком України. НБУ достатньо дійсно ресурсів для забезпечення курсової стійкості в Україні. Ви перед цим правильно зазначили, ЗВР, золотовалютні резерви Нацбанку не складає більше ніж 45 мільярдів на сьогодні, а за прогнозами Національного банку України на кінець року буде складати більше ніж 55 мільярдів. Нагадаю глядачам, що перед Великою війною ЗВР Нацбанку складали близько 28 мільярдів. Тобто буде цифра у нас по золотовалютним резервам значно більша станом на зараз. Хоча ситуація на валютному ринку, вона ж є розбалансована, і Національному банку потрібно постійно виходити з інтервенціями, тобто продавати частину своїх коштів золотовалютних резервів для того, щоб покривати розбаланс, який є на валютному ринку. Але знову ж таки, це ми робимо і не тільки в цьому році, і в минулому, і позаминулому році, тому що для нас, ще раз, стабільність валютного ринку Понад усе, нас важливо це перше. Друге, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива в цих непростих умовах, тому що в нас є і військові виклики, в нас є інфляційні виклики. Тому Нацбанк сьогодні проводить жорстку монетарну політику. Вартість грошей в економіці не дешева з одного боку, але з іншого боку, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива, щоб кошти, які розміщуються в гривневих активах в банківській системі, приносили власникам цих коштів, ну, прибуток, реальний прибуток за мінусом інфляції. І ми сьогодні спостерігаємо, наприклад, що зростають залишки коштів в гривневих, чи на депозитах банків, чи там і люди, які купують, чи підприємці, які купують військові облігації, внутрішньодержавні позики. Тобто цю задачу ми однозначно виконуємо. Тому якою буде ситуація щодо курсу гривні, там, наприклад, протягом літа, ну, зараз важко сказати, тому що з одного боку Національний банк не дає своїх прогнозів, ну, і це правильно. З іншого боку, ну, буквально нещодавно Кабінет міністрів України оприлюднив бюджетну резолюцію, де зазначаються там основні показники економічно там, на наступний рік, на 27-й рік і так далі. То згідно цієї бюджетної декларації там є курс гривні, тому що я сказав, з одного боку, той курс, який там є, він нас ні до чого не зобов'язує. Тобто, ну, тому що Нацбанк незалежний, проводить свою політику незалежно. Але навіть ті цифри, які показує Кабмін, зазвичай, я пам'ятаю, коли йшла підготовка бюджету, там були якісь дуже високі цифри курсу гривні до долара, ми це постійно дискутували в різних студіях, то зараз ті курси, які показує Національний банк, уряд щодо гривні до долара, вони неістотно відрізняються від тих курсів, які сьогодні ми маємо. І це величезний плюс для нашої держави, для нашої економіки.
Ми хотіли з вами сьогодні також проговорити нову ініціативу уряду. Це виплату для українців пакунок школяра 5 тисяч гривень на кожного першачка. От, власне, якого економічного ефекту ми можемо тут досягти? Тобто, наскільки, в принципі, це серйозна економічна підтримка, як вона на споживчому ринку позначиться?
Так, цю інформацію, вона, ну, як на мене, вона носить позитивний характер, і вона дійсно допоможе нашим громадянам, які йдуть до школи, підготуватися, можливо, більше купити тих одягу, взуття, підручників чи там канцелярії. Тому що це завжди перед 1 вереснем, це завжди такий виклик для батьків, як підготовити, як найкраще підготовити, де купити. Я б єдине, що ми ще не бачили до кінця цієї програми, але вона дуже важлива, просто ця умова, щоб, якщо подивитися навіть на цей ринок, то там дуже багато імпортних товарів. І дуже хотілося все-таки, що якщо ми виділяємо бюджетні кошти, то щоб йшла купівля саме вітчизняних товарів, які виробляються в Україні. Я думаю, що урядовці це мають зробити, ну, бо це дуже, дуже, дуже важливо. Але те, що ці кошти, ну, мова, про яку суму йде коштів мова? Тобто, ну, щоб ми розуміли, це десь близько 1,5 мільярдів гривнів. Це якщо брати ту кількість першачків, яка йшла в минулому році. Ми не знаємо, яка буде точно в цьому році, ну, допустимо, приблизно одинакова. Тому така сума. З одного боку, враховуючи бюджетні видатки, які сьогодні у нас є, це там більше 1 трильйона гривень, це невелика цифра. Але з іншого боку, вона потрібна, вона має і соціальний ефект, про який ми зараз говорили, має економічний ефект, вона має підтримати в першу чергу, ну, в основному це така підприємства торгівлі, локальні підприємства, які займаються виробництвом цієї продукції. Тому вони будуть нести свій економічний ефект для підтримки саме цих підприємств. Але потрібно ще раз, щоб будь-які кошти, які ми виділяємо, крім соціального спрямування, вони повинні нести економічне спрямування. Економічне спрямування – це, ще раз, на підтримку українського бізнесу.
Що ж, пане Василю, дякуємо за роз'яснення. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами в ефірі.